З чотирнадцятого лютого у Вишневому відкрито студію гармонійного розвитку «Знайко» при громадській організації «Від серця до серця».
Вона розрахована на дітей від чотирьох до шести років та батьків, які прагнуть виховати своїх дітей там кмітливими, хорошими, вихованими.
В школі студії «Знайко» наймолодших вишнівчан навчають за програмою кандидата психологічних наук Едуарда Поміткіна.
Має таку дуже хорошу програму, яка вже опробована по садочках міста Києва, яка є основа в тому, що навчання проходить через казку чи оповідання, і до дітей через такі хороші позитивні казки приходять герої, які навчають дітей всьому найкращому, як таким от хорошим якостям, які допомагають дітям адаптуватися в цьому житті. Діти асоціюють цей світ із героями цих казок, вони навчають їх, і діти їх сприймають як своїх друзів.
Навчання в школі триває півтори години один раз на тиждень. Як розповідає спеціаліст виконкому з питань культури Оксана Олексієнко, діти інформацію найкраще сприймають на емоційному рівні під час ігор або при театралізованих постановах.
У нас є таких три направлення основних, на яких ми базуємося. Це розвиток дітей мислення і пам'яті, це уроки етикету обов'язкові і творчий, такий творчий, ну, спрямований на творчий розвиток, ліплення, малювання, фізична культура.
Дітей в студії навчає троє педагогів з вищою освітою. Окрім професійних учителів, з дітьми спілкується і клоун «Знайко».
Він разом з ними вчиться, він разом з ними грається, і він є такий ж самий учень, як і ці діти. Взагалі діти не розуміють те, що вони навчаються. Вони просто гарно проводять час. Але так відгуки батьків просто на за перших декілька уроків дуже хороші. Кажуть, що діти приходять, по-іншому себе ведуть, вони спокійніші, вони вихованіші.
Також у студії, як і в дорослій школі, обов'язковим є домашнє завдання.
Де діти повинні обов'язково казати батькам, а батьки дітям хороші слова, які чарівні слова, які допомагають їм сім'ї. Вони не повинні говорити негативу. Вони обов'язково, у нас є такі анкетки, де діти заповнюють його кожного разу і розказують, які чарівні слова вони говорили батькам.
В студії навчається шістнадцять дітей, а в окремому кабінеті їх батьки спілкуються з представниками соціальної служби Києво-Святошинського району. Тема бесіди – як бути батьками. Також вони мають можливість отримати консультацію психолога стосовно гармонійного розвитку стосунків в родині.